Блюдо мира. Готовится очень просто. Картопля, курині колтишки, чи як ви гомілки, приправи, які у вас є. Плюс, якщо ви любите чесник, трете, я не терла майонез, замаринувала. Я давно не робила страви в рукаві і вирішила зробити. Не знаю, може, зараз воно виглядає непрезентабельно, але воно гаряче, класне. І паличка зараз прийме хороше участие в этом блюде. Если получится, якщо получится, я вам покажу, яке. Цирк з паличками не вийшов. Хотіла як шашлички нанизати. Зато получилася смачна вечеря. Ще помідорчики відкрили. І зараз будемо з Петєю вечерять. Ну і на завтра нам вже ще залишилось. Нам смачного, а вам гарного доброго вечора.